Леся Горгота, в мене тут навчався син Артур Хоміцький. Е, Насправді це вирішила не, не я, а сам Артур вирішив. Він е, побачив оголошення про День відкритих дверей і запросив мене е, на е, презентацію I T Step. А вже коли ми сюди потрапили, то звідси йти не хотілося. Насправді, три роки навчання в академії для нас це був великий виклик, тому що ми живемо в Золочеві. І кожних вихідних нам доводилося їхати або підключатися онлайн до навчання. Ем, я не була впевнена в тому, що ми цих три роки пройдемо так, як пройшли. Але Артур справився, Артур молодець. В мене не було особливих очікувань, але я побачила, що Артур, Артурові подобалось навчання. Він змінив дещо навіть свій світогляд стосовно програмування, стосовно інформатики і загалом різних інформаційних технологій. Якщо раніше він боявся математики, то тут йому пояснили, що математика – це не основне в програмуванні і в інформаційних технологіях. Він став більш впевненим. Тому от такі очікування щодо впевненості, щодо того, що він здобуде якісь знання і це буде йому подобатись, вони були, вони справдились. Він став більш розкутішим, він почав спілкуватися з більшою кількістю людей. Це набув також навичок комунікації англійською мовою, це для нього було дуже важливо. І загалом кругозір його збільшився, а також збільшилось його оточення, з яким він спілкується. Він, ну, це для нього великий подвиг, тому що раніше він був дещо такий сором'язливий, замкнутий, а тут зовсім розкрився по-іншому.